14 січня відбулось перше цього року засідання виконавчого комітету, на якому було розглянуто 26 питань. Загальну інформацію надав міський голова Юрій Фомічев.
Сигнал повітряної тривоги для нас це здебільшого просто звук. Ми розуміємо, що десь летить, моніторимо соціальні мережі, канали і бачимо, принаймні, яку маємо доступ інформацію, куди воно летить. А наші діти йдуть в укриття і в школах, і в садочках, особливо в садочках. А в школах ще може бути змішаний формат, коли під час тривоги діти переходять в онлайн режим, в домашніх умовах працюють, а садочки це постійно. Тут є два моменти. Перший, який вже всім, мабуть, і набрид, і у всіх на слуху, тривога по Київській області. Вчора вчергове на штабі Ради оборони підняв це питання, особливо в контексті того, що Черкаська область перейшла на порайонне оповіщення сигналів повітряної тривоги. То принаймні Slavutich можна вже б точно було відключити від Київської області. Ну, хоча б це. Почув ще раз підтримку вже нового виконуючого обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації. Сподіваюсь, найближчим часом все-таки вдасться вирішити це питання, і ми будемо мати сигнал тривоги лише по Чернігівській області. І було б добре, щоб Чернігівська також перейшла на порайонне. Вже з минулого року ми розпочали капітальний ремонт в наших школах, ліцеях, школах, гімназіях. Чотири укриття маємо на 5 закладів, відповідно, всі чотири будуть відремонтовані. Ми отримали перший транш в минулому році 10 мільйонів від обласного бюджету субвенцію на цей ремонт. Провели тендерні процедури, вони по-різному відбувалися на різних об'єктах. Це непроста річ, непроста процедура, але маємо вже три підрядники визначених. Четвертий тендер поки що призупинений, повернений. Далі будемо розбирати, що з ним робити, але він і не тисне на нас. Не тисне, тому що в нас дуже прагматичне рішення. Виконуємо зараз ремонт в двох укриттях. Це ліцей без меж, колишня четверта школа, який забезпечує нам як ліцей без меж, так і Славутицький ліцей укриттям. Початкова школа ліцею без меж користується першою школою, де ремонт не розпочався і не розпочнеться, поки не ми повернемо дітей назад в свій заклад і не будемо давати можливість тій самій першій школі користуватися. А можливо, це вже буде канікулярний період. Третя школа розпочала роботи. Третя школа, початкова школа в третій, буде користуватися другою школою укриттям. Там у нас визначений підрядник, але ми поки що не розпочинаємо активні роботи, а там, де будемо розпочинати, воно не буде заважати дітям.
користуватися цим укриттям. По четвертій школі, до речі, у нас була абсолютно нормальна комунікація із батьківськими комітетами, і з адміністрацією, чого не скажеш про третю школу. Були думки і про другій зміні, можливо, і це будемо застосовувати, але діти максимально мають ходити до закладів. Не в онлайні сидіти вдома, а ходити до закладів. Визначені терміни, а термін дуже простий: 1 вересня 2025 року всі укриття мають бути готові для надання освітніх послуг в будь-якому режимі. Ще один об'єкт, який ми розпочали в минулому році, розпочали юридично, але фізично будемо виконувати зараз, це ремонт покрівлі центрального корпусу лікарні. Також маємо фінансування у нас на рахунку 16 з невеличких мільйонів. Визначений підрядник. Підрядник розпочав підготовчі роботи і до травня місяця по термінам, а я сподіваюся раніше, ця покрівля теж буде відремонтована, теж для нас важливо. Важливий проект поліклініка в лікарню, реконструкція поліклініки під облаштування нової лікарні, а відповідно центральний корпус ми передамо в МОЗ для використання для їхніх закладів після того, як побудуємо. Це не швидкий процес, тому я про це так розповідаю сьогодні, але розумію, що дай Бог в 26-му році. Але процес рухається. На початку лютого МОЗ має оголосити тендер на визначення проєктувальника на реконструкцію цієї поліклініки. Ми розробили медичне завдання, розробили технічне завдання, воно узгоджене на рівні міністерства. Провели декілька нарад по цьому об'єкту. На цей рік заброньована сума під нього 200 мільйонів гривень, але я думаю, що її не буде використано, вони будуть розподілені на інші об'єкти, які будуються в Україні. Побачимо, як швидко буде виконаний проект. І важливо, що будівлю центрального корпусу ми не просто закриваємо на ключ, а Міністерство охорони здоров'я забирає її собі на баланс і використовує під свій заклад охорони здоров'я державного рівня. Який це буде заклад, будемо визначатись після того, як побачимо, що поліклініка готова, що вона готова для переселення, щоб ми могли її використовувати. З цим ми стартуємо в 2025 році, завершуємо Вільнюський садочок і ФОК в Дніпровському кварталі, ФОК «Богатир». Термін виконання робіт і там, і там до березня місяця, не пізніше. Можливо, якісь роботи з благоустрою, такі незначні, залишаться на більш теплий період, але основні роботи мають бути завершені, і об'єкти мають вестись в експлуатацію саме в цей період. Активно роботи ведуться, є сподівання, що все-таки вони виконуються в визначений термін. І до кінця цього місяця ми маємо визначити підрядника на реконструкцію теплових мереж в Чернігівському кварталі. Ще один великий проект, який фінансується Європейським Союзом і адмініструється НЕФКО. Це повністю перекладка всіх мереж, облаштування індивідуальних теплових пунктів в кожному будинку і котеджі, за згодою власника, зрозуміло.
Але проект це передбачає, ну і відповідно відновлення благоустрою після проведення всіх цих робіт. Про схвалення проекту програми місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я, це в контексті того ж самого, доплата 5 тисяч в місяць лікарю, 3 тисячі середньому персоналу і тисяча молодшому персоналу. Така пропозиція була на сесії.
Якщо це основне місце роботи.
Да, за основним місцем роботи і фактично працюючому працівнику. Тобто не по штатному розкладу, а по фактично присутньому.
Триває робота над проектом «Реконструкція будівлі поліклініки в лікарню». Розроблені медичні та технічні завдання, проведена робоча нарада в Міністерстві охорони здоров'я. В найближчі 20 днів буде створена комісія по обранню нового генерального директора лікарні. Затверджено збільшення тарифів на водопостачання.
Треба розуміти, що тарифи розглядаються в декілька етапів. Є відповідний департамент в виконкомі, який є професійним і профільним в цьому напрямку. Після цього є громадська комісія, яка є не менш професійною, і інколи вони просто на вивірт цих вивертають про розгляди цих тарифів. І є об'єктивні речі цін на енергоносії і заробітної плати працівників. І треба розуміти, що сьогодні боротьба за людину є визначальною в Україні. За людину-фахівця, яку отримати треба на роботі, яка має обрати саме комунальне підприємство в конкуренції з державними підприємствами. Нагадаю, у нас є два потужних державних підприємства, які теж потребують кваліфікованого персоналу, або приватними підприємцями, і навіть іншими містами. Тому тариф річ об'єктивна, вона економічна, вона не політична, і це не приватна структура, яка встановлює сама собі тарифи. Ми тарифи розглядаємо всі разом, громадою, і для громади їх приймаємо.
Затверджено призначення 19 стипендій міського голови кращим спортсменам міста з 1 січня по 31 серпня, а також затверджено положення про стипендію для творчої молоді Славутича. Перша сесія міської ради планується на 23 січня.